У 14 років Ленор Краснер обрала свій шлях, аби пройти його до кінця, ставши іконою абстрактного експресіонізму. Художниця ігнорувала економічні кризи, зневажала колег-чоловіків, а її негласне ім'я було вдова Поллока. Ленор Краснер народилася у сім'ї ортодоксальних євреїв, які свого часу емігрували з України до Брукліну, району Нью-Йорка, де мешкали усі емігранти. Змалку Ленор із захопленням вивчала домашню бібліотеку, яка переважно складалася з релігійних текстів. Її заворожували не зміст книг, а ілюстрації та ієрогліфи. Малювати Ленор розпочала ще у початкових класах. Після несподіваної смерті старшої сестри, за законами іудаїзму вона зобов'язана була одружитися з чоловіком покійної сестри, виховувати її дітей та вести господарку. Але дівчина збунтувалася і порушила усі релігійні канони. У 1929 році Краснер полишила родину та переїхала до Манхеттену. Вона змінила ім'я на скорочене Лі і вступила до престижної Національної академії дизайну. Тоді з'явилася одна з кращих її картин того часу – «Автопортрет». Автопортрет відображає внутрішній стан Лі у той період життя. Жовто-зелена кольорова гамма на полотнищі асоціюється з молодістю і світлими надіями. Навчання Лі завершила у часи американської Великої депресії. Аби прогодуватися, вимушена була працювати офіціанткою. Згодом полишила цю роботу і стала учасницею державного проєкту з допомоги безробітним художникам. За копійки вона писала великі фрески для державних будівель, а з початком Другої світової війни пропагандистські колажі та плакати. Але ці роботи були поверховими і не відповідали її уявам про мистецтво. Лі надавала перевагу вільному образу життя і зневажала традиційні уявлення щодо ролі жінки у родині та суспільстві. Вона не розуміла, чому в їхньому будинку чоловік займав перше місце, а жінка слугувала лише доповненням до нього. Домінуюче положення мужчин Краснер спостерігала і у мистецтві, де панувала епоха чоловіків, які іронічно сприймали картини жінок. В академії вона познайомилася з Ігорем Пантюховим, який створив жанр абстрактних портретів з великими очима. Ігор завоював серце Лі талантом і привабливістю, і невдовзі вони стали парою на 10 років. Це були дивні та складні стосунки. Лі надихала Ігоря, а він натомість часто випивав та ображав Лі за її нестандартну зовнішність. Згодом Пантюхов полишив Лі та переїхав до Каліфорнії. Краснер важко переживала цей розрив, але в її житті все ж залишалася творчість. Лі випробовувала різні живописні техніки і так відкрила для себе кубізм. У 37-му році вона вступила до школи німецького абстракціоніста Ганса Гофмана. Краснер зрозуміла, що головне не форма, а внутрішній світ художника.
У роботах Лі, написаних під час уроків у студії Гофмана, почали з'являтися елементи абстракції, коли лінії та форми гублять свою чіткість і ніби розпливаються. Під час навчання Краснер досягла свого творчого розквіту. Вона спілкувалася зі всіма відомими художниками американського арт-товариства. Вступила до групи «Американські абстракціоністи», а її картини все частіше з'являлися на великих виставках. У 1941 році Лі Краснер на одній з виставок познайомилася з художником Джексоном Поллоком, і незабаром вони одружилися. Лі була незалежною особистістю, але її кохання було настільки безмежним, що вона фактично полишила власну творчість заради майбутнього Поллока. Адже він не був відомим художником, натомість прославився своїми п'яними витівками та дебошами. Лі потопала у Поллоці і вважала своєю ціллю прославити його. Вона познайомила його зі всіма відомими художниками, меценатами, колекціонерами та власниками галерей. Згодом подружжя полишило гамірний Нью-Йорк та переїхало до фермерського будинку у Лонг-Айленд-Сіті. Так Лі сподівалася врятувати Поллока від компанії та алкоголю. Перші роки життя були начебто щасливими. Вона була особистим секретарем та менеджером чоловіка, займалася господаркою, тому сама малювала рідко. 1950-ті роки стали для Джексона Поллока періодом творчої кризи та депресії. Джексон впадав у запої та почав зраджувати Лі. Але дружина усе терпіла, вона боготворила свого чоловіка і вірила у його талант. Історія їхніх стосунків припинилася у 1956 році, коли очманілий від випивки Поллок загинув в автомобільній катастрофі. Переймаючись смертю чоловіка, Лі створила одну з найкращих своїх серій «Зелена земля». Картини «Пророцтво», «Народження», «Обійми», «Два в одному» та інші народжувалися одна за одною, так ніби стримуюча творча енергія вивільнилася і течією вихлюпнула на палітру та полотно. Вони разюче різняться від того, що Лі писала на початках. Антропоморфні чорно-рожеві маси, де виднілися контури рук, ніг, очей та вуст. Краснер створює ці картини за технікою покійного чоловіка. Фарби спонтанно накладаються на полотно, рухом пензля ніби керують самі емоції. Невідомо, що і хто зображений на цих картинах. Головна ідея абстракціонізму важлива не стільки форма, як особисті хвилювання художника-творця. У цих картинах висловлений увесь біль та лють останніх років життя з чоловіком. Роботи над тими картинами дали Краснер сили, аби розпочати нове життя та відродитися знову. Лі потерпала від безсоння.
Під час тривожних ночей вона створила серію чорно-білих абстрактних картин «Нічні пригоди». Саме ця депресивна серія повернула Лі Краснер забуту славу, оскільки тривалий час її ім'я перебувало у тіні чоловіка. У 56-му році у Лондоні з успіхом відбулася ретроперспективна виставка Лі Краснер, після якої вона перестала бути просто дружиною Джексона Поллока і стала самостійною художницею. Життя Лі налагоджувалося, і внутрішній спокій поступово виштовхував морок. Це відобразилося на усіх наступних картинах Краснер. Чорного кольору ставало усе менше, картини заповнюють живі помаранчеві, червоно-рожеві та сині фарби. Лі Краснер померла у 1984 році, а за півроку по тому відбулася ретроперспективна виставка її картин у престижному музеї сучасного мистецтва Нью-Йорка. Так завершилася історія Лі Краснер, незалежної і сильної духом жінки, вірної та здібної на жертви. За своє життя Краснер отримала численні почесні ступені, включно з почесним доктором образотворчих мистецтв університету Стоуні Брук. Після смерті Краснер критик Роберт Г'юз назвав її матінкою кураж абстрактного експресіонізму.